Наприкінці 2023 року відомий блогер Олег Боков виклав відео, в якому стверджував, що пекло не вічне. Саме відео тривало близько 2 годин, він там переконував на основі Біблії, що насправді пекло – це лише як міра покарання. Людина, потрапляючи в пекло через певний час згорає, і її взагалі немає. І, як кажуть, пішло-поїхало. В його адресу було висунуто дуже багато звинувачень, там переконували, що він не прав, доводили чому. І хоча я в цілому не погоджуюся з вченнями його церкви, в даному випадку я не погоджуюся з обвинуваченнями, які були висунуті на його адресу. І ось чому. Взагалі, Олег Боков досить цікава особистість. В одному із своїх відео він також переконував, що готовий піти із своєї церкви, якщо хто-небудь доведе, що вчення його церкви неправильне. Але при цьому він так і не назвав, до якої церкви належить. Цікаво, як можна довести неправильність його церкви, коли він її не називає? Логічно, ну знаєте, це пальцем в небо, тик, вгадай, не вгадай. Хоча я думаю, що ми всі здогадуємося, куди він належить і до чого він належить. Проте, оскільки він не називається сам, я також не буду називати. Добре, облишимо ці суперечки про самого Олега Бокова, а перейдемо безпосередньо до пекла. Дехто, називаємо його містер Ікс, також виклав контраргумент, в якому він назвав це вчення єретичним, ну вчення про те, що пекло не вічне, і його мотивація, і саме логічне пояснення, що це вчення шкідливе. Він сказав, якщо люди будуть думати, що пекло не вічне, вони не боятимуться чинити гріх. І тут в мене питання до самого містера Ікс. Якщо єдине, що його стримує перед гріхом, це страх опинитися на тій розпеченій пательні на віки вічні, то взагалі чи він християнин? Розумієте, тут неправильна взагалі мотивація. Люди часто називають страхом Божим не дійсно Божий страх, а страх перед покаранням. Взагалі, в цілому, страх Божий і страх перед покаранням люди часто путають. Страх Божий – це дійсно біблійна така річ. Але страх перед покаянням – це темне, язичницьке щось, яке не має з Біблією, з Богом взагалі нічого спільного. Тому що люди насправді не хочуть прийти до Бога, а вони насправді тікають від покарання. Вони не хочуть іти до Бога, вони намагаються чогось уникнути. Звісно, ну всі люди бояться болі і ніхто не хоче там опинитися, де їх будуть мучити, як розказують. І дивіться, як взагалі церкви розказують про покаяння, як вони людей закликають до самого покаяння. Вони розказують приблизно так: ти нагрішив, ти грішна людина, і за це ти заслуговуєш опинитися в пеклі, на віки вічні, де буде вогонь, де тобі буде больно.
І люди не хочуть, щоб їм було больно. І вони, знаєте, вони каються. Але каються не того, що вони, наприклад, відчувають себе грішними, а того, що вони просто не хочуть там опинитися. Вони не йдуть до Бога, такі люди, а вони тікають від пекла. Це, знаєте, це зовсім інша річ. Як зазвичай покаяння преподносять? Наступним чином, от сказати такі слова. Господи, я знаю, що я грішна людина, я знаю, що я заслуговую там опинитися в пеклі, я знаю, що я заслуговую вічного покарання, але я цього не хочу. Я знаю, що ти, Христос, за мене помер, щоб я отам не опинився. Прости мене. Правильно? Абсолютно неправильно. Знову ж, людина тікає від теля, вона не хоче до Бога. На мою думку, справжнє покаяння – це сказати приблизно наступне. Господи, я людина, яка все-таки дійсно шукає добра, але в мене це не завжди виходить. Я хочу чинити добро, але інколи роблю речі, які ненавиджу. Інколи я роблю речі, за які мені самі соромно. Я роблю речі, які я не хочу робити. Я справді хочу тобі служити, але я не знаю, як це краще зробити. Господи, я знаю, що ти помер за мене, щоб я міг перемінитися, щоб я міг тобі служити, щоб я міг звільнитися від оцього гріховного бремені, яке мене давить, гнітить. Я хочу бути з тобою. Розумієте, в чому різниця? В першому випадку людина просто тікає від пекла, в другому випадку людина шукає Бога. Куча деномінацій є: православні, католики, протестанти. Протестанти теж діляться на різні течії, католики діляться на різні течії, і православні діляться на різні течії. Там їх десятки нарахується. І зазвичай, коли церква проповідує, ну, як сказати, проповідує Христа, то часто вона проповідує насправді не Христа, а вона проповідує себе. Тому що, як кажуть, покайся, прийди до Христа і потім ходи в нашу церкву. Тому що справжня істина лише в ній. На жаль, християни забули те, що Христос сказав своїм учням на таємній вечері. Те, що ви мої учні, пізнають по тому, що між вами буде любов. Він не сказав по тому, що ви будете такі теологічно підковані, що ви будете грамотні, що ви все знатимете, що ви розумітимете, а він сказав по тому, що між вами буде любов. І мені боляче дивитися на те, що діється між різними деномінаціями. Католики, православні, протестанти, вони дуже часто один одного просто ненавидять. І навіть ця ненависть відбувається в межах однієї деномінації. П'ятдесятники бажають баптистам вічного покарання за те, що вони не моляться мовами. Адвентисти сьомого дня проклинають зазвичай всі деномінації за те, що вони не дотримуються суботи та їдять свинину. Добре, це вже, мабуть, тема наступного ролика. А на завершення я хочу зробити таку ремарочку. У чому християни настільки цікавляться пеклом? Таке враження складається, що вони справді там хочуть провести вічність. Чи як виходить? А на цьому в мене все. До зустрічі!